Свої таланти вінничанам демонстрували вихованці палацу дітей та юнацтва. Так діти розпочали новий навчальний рік у закладі. Показові виступи бачила Ростислава Зарубінська.
Урочиста лінійка розпочалась виступом барабанщиць. Після цього свої таланти демонстрували вихованці палацу. Серед них народний художній колектив «Радість». Влітку цього року цей ансамбль танцю представляв українське народне мистецтво на трьох міжнародних фестивалях – в Марокко, Німеччині та Греції.
Щедро добром колоситься, в золоті хвиля пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля.
А це зразковий ансамбль бального танцю «Грація». На міжнародному фестивалі в Болгарії його визнали найкращим хореографічним колективом.
Наш палац – особливий заклад. І ми пишаємося нашими вихованцями. Адже наші вихованці палацу – це творча еліта нашого міста, це майбутнє нашої України.
Цього дня прийшла привітати своїх колег, а також вихованців та їхніх батьків колишній директор закладу Лариса Грінченко. Понад чверть століття вона очолювала цей заклад.
Я із вами. Я завжди виходжу на наш сайт. Я кожен день знайомлюся з вашими справами. Я горжуся вами. Горжуся, що ви такі є. Спасибі вам і всього вам найкращого.
Свої двері для творчої молоді відчинили близько двохсот гуртків, зокрема декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, науки й техніки, художньо-естетичного виховання, спортивного спрямування. Наразі Палац дітей та юнацтва відвідує більше трьох з половиною тисяч вихованців. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».